За останні роки Юрій Васильович Тренкін заробив п'ять мільйонів гривень. Здається, велика сума, втім, якщо розподілити її на всі ці роки, то виходить плюс-мінус заробіток середньої пересічної української родини. І цих легальних та задекларованих коштів об'єктивно недостатньо, аби пояснити надмірну розкіш. І мені здається, це прекрасно розуміє і сам Юрій Васильович Тренкін. Тому, схоже, публічно неймовірно заможний та успішний Юрій Тренкін, коли справа доходить до таких запитань не від нас з вами, а від правоохоронців, використовує два потужних лайфхаки. Лайфхак перший – хата на тата або авто на Василя. У користуванні родини Тренкіних тривалий час знаходились дві автівки. бі ем ве ікс сім – це позашляховик, та седан Mercedes ес чотириста. Лише вартість цих авто, не враховуючи їх обслуговування, може досягати двох сотень тисяч доларів. Тепер пригадуємо офіційні доходи Тренкіна і розуміємо, що жити ж на щось потрібно, не лише ж автівки купувати. Тому ж ці автівки купував не він і не члени його родини. Власниками авто виступав Василь Монастирецький, людина, яка, так би мовити, виконує функції водія Юрія Васильовича Тренкіна.